Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 160 540 особин за добу 740 і поранено 481 620 песиголовців за добу 2220 танків 3484 одиниці за добу 10 бойових броньованих машин 6789 одиниць за добу 15 артилерійських систем 2519 одиниць за добу 16 реактивних систем залпового вогню 495 одиниць за добу 2 засобів протиповітряної оборони 260 одиниць за добу 1 літаків 304 одиниці, гелікоптерів 289 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2120 одиниць за добу 11 крилатих ракет 907 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5367 одиниць за добу 13 спеціальної техніки 256 одиниць за добу 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!